Захід присвячений до тисячі днів війни з Російською Федерацією. Запросили родини загиблих наших героїв, яким будуть передані державні відомчі нагороди та нагороди обласної військової адміністрації.
Мій чоловік з Крима, він приєднався до бригади «Азов» і воював з ними в Серебрянському лісі і там загинув.
Найбільші втрати – це тисячі наших захисників, найкращих запоріжців, які загинули, боронячи нашу державу, нашу запорізьку землю. Перш за все, я щиро хочу подякувати та вклонитися перед сім'ями загиблих запоріжців. Ви точно не одні, ми точно поруч. Це наш обов'язок і честь бути поруч із вами.
Сьогодні ми нагороджуємо посмертно наших захисників, які загинули, аби ми з вами і наші діти мали майбутнє. Аби ми всі жили в вільному Запоріжжі, в вільній країні. Моє серце стискається від болю, і я бачу ваші сльози, як і стримую свої. Водночас Запоріжжя – це місто сталевих людей, місто сміливих людей. І ми разом вистоїмо.